Дуже добре зробили, що зараз представили всю нашу фракцію. Ну, не всю, але майже всю, там, хто сьогодні відсутній, все одно їх назвали. Ми аплодували, і це дійсно дуже важливі заслужені аплодисменти. Я думаю, що нам ще треба, перш за все, наголосити на тому, що ми є партія, ми є єдина родина. І, відповідно, сьогодні ти депутат, вчора ти не був депутатом, завтра ти знову не будеш, або будеш, невідомо, або будеш міністром, або не будеш, або раптом станеться так, що треба буде тебе витягувати з тюрми, і партія буде тебе витягувати з тюрми. І ми є єдине ціле. І у нас була кампанія в місті Києві надзвичайно успішна. Ми збільшили свою фракцію з 6 людей до 14, більш ніж в 2 рази. І я сьогодні хочу, щоб ми так само окремо проаплодували всім тим кандидатам, які йшли до Київської міської ради, але які поки що не стали депутатами. Це всі, виходить, крім 14, тобто це 117, якщо я не помиляюся, людей, тому що 121 балотувався. Відповідно, ці люди так само заслуговують, і серед них багато тут присутніх, на аплодисменти, тому що саме завдяки тому, що вони теж набрали певні відсотки, саме завдяки їхній роботі, в результаті ми набрали той відсоток, який дав нам можливість отримати цих 14 депутатів. І загалом всім партійцям і всім прихильникам, які брали участь у цій виборчій кампанії. Хто чим? Хто стояв на наметі, хто працював на комісії, хто працював безпосередньо в штабі. Кожна людина зробила свій внесок. Я думаю, вона так само заслуговує сьогодні на те, щоб ми їм поаплодували. Тому прошу. Ну і не забуваємо про доволі велику ротацію, тому що, наприклад, колись була така історія, що в Тернопільській обласній раді, яка обиралася на 5 років, а реально була 7,5 років, в ній навіть був такий момент, коли у нас закінчились депутати. Тобто у нас така кількість була людей, ну, в результаті пішла потім в Верховну Раду, пішла в виконавчу владу, що в результаті в якийсь момент у нас вже закінчився список. Тому я думаю, що багато хто з тих, хто сьогодні не став депутатом, але стоїть в відповідних місцях, він так само вже дуже скоро спробує цю роботу. Насправді, товариство, можу говорити з власного досвіду, тому що я маю вже 5 років депутатського досвіду, 3 роки в Верховній Раді, 2 роки в Київській обласній раді. І я думаю, що я перш за все звертаюся до новообраних депутатів. Ну, ті, хто вже були, ті знають. А ті, хто перший раз, то я до них звертаюся, що свободівський депутат – це не просто депутат звичайний там, місцевої чи Верховної Ради. Тому що свободівський депутат має тримати марку свободівську, має працювати не просто як депутат, а набагато краще. І при цьому, звичайно ж, свободівський депутат, тому що ми є всі патріоти, націоналісти, тому що це наші внутрішні переконання, він не є корупціонером, він, знаєте, ніде там не займається ніякими іншими позадепутатськими якимись комерційними, а в своїх власних інтересах не використовує свій депутатський мандат. І, ну, наприклад, коли фракція «Свободи» в перший раз прийшла до Верховної Ради, то ми зруйнували ринок продажних запитів. Тому що всі зрозуміли, що можна написати листа свободівцям, вони все безкоштовно зроблять, не треба хабарів платити, тому що свободівці працюють якби за ідею, не за хабарі, і перестала взагалі існувати ця система, принаймні якийсь час в Верховній Раді. Тобто, звичайно, це є серйозна і велика відповідальність, тому що ми всі розуміємо, що зараз дискредитувати свободу вони не можуть ніяким іншим чином, чим як спробувати поймати нас на якісь такі речі. Тобто говорити, що ми терористи, що ми там взриваємо, вбиваємо там і так далі. Ну, як показали в ті ж самі вибори, люди в це не вірять, і це їм нічого не додає, це тільки працює проти них ця брехня. Тому єдиний спосіб, який вони зараз оберуть дискредитації нас, це спробувати дискредитувати через звинувачення якісь корупційні. Тому треба бути з подвійною, скажімо, готовністю, з подвійною, скажімо, несприйняттям цих всіх речей і, звичайно ж, бути готовими до будь-яких провокацій. І це стосується не тільки депутатів, тому що зараз, очевидно, ця кампанія по дискредитації, вона буде тривати. Я хотів би сказати щодо політичної ситуації кілька слів. Я думаю, що багато вже про це говорилося. Я лише можу сказати одне, що сьогодні, на жаль, наша держава не є в повній мірі суверенною. Ви бачите, що відбувається, що фактично нинішній уряд, нинішня влада, вона взагалі не має ніякої підтримки всередині України. Тобто народ показує це не тільки результати виборів, це показує навіть елементарне спілкування з людьми на вулиці, він не підтримує жодним чином нинішню владу саме за те, що вони повністю розтринькали той кредит довіри, який до них був, своєю бездіяльністю, своєю корупцією, своєю зрадою національних інтересів. Єдине, на чому вони тримаються, це на тому, що вони готові все, що завгодно робити по відношенню до своїх господарів, олігархів і з-за кордону. Вони тільки за них чіпляються, вони готові зливати все, що тільки можна, приватизовувати все, що тільки можна, віддавати все, що тільки можна. Головне, щоб їх тримали далі тут на посадах.
І це саме стосується і ключових для нас питань, тому що, ви розумієте, є ці абсолютно сумнозвісні, жахливі Мінські угоди. І саме по цим Мінським угодам уже до кінця цього року Україна взяла на себе зобов'язання, українська влада так звана, змінити в остаточній редакції Конституцію, вписати туди оцю легітимацію тероризму, легітимацію окупації, цей пункт про особливості Донбасу, який є для нас абсолютно критично несприйнятним. Тому, товариство, я це говорю без жодного якогось такого накручування, але будьмо готові вже дуже скоро серйозно стати на захист національних інтересів. Ви знаєте, сьогодні ми маємо розуміти, що будь-яка революція, вона стикається з спробою контрреволюції. І, на жаль, в Україні ця революція ще не встигла зовсім зробити перші кроки, не встигла укріпитися, і одразу виникла контрреволюція. І осередок, джерело, двигун цієї контрреволюції – це нинішній режим, який відкрито вже повністю не пов'язує себе з Майданом, який відкрито зраджує національні інтереси, який не спирається на підтримку українців, який спирається виключно на олігархів і за кордон, який погряз в договорняках зовнішніх з Путіним там і так далі, і внутрішніх тут всередині з корупціонерами, з олігархами, який погряз в крадіжках, в абсолютній корумпованій політиці, який на сьогоднішній день живе в панічному страху, тому що розуміє, що довго йому не лишилося. І ми розуміємо, що сьогодні будь-який такий критичний момент, наприклад, спроби змінити Конституцію остаточно злити Україну, спроби сьогодні далі тримати політичного банкрота і вже абсолютно нелегітимного прем'єр-міністра Яценюка далі на своїй посаді, це може спровокувати серйозний новий етап продовження тих подій, в яких ми всі безпосередньо брали участь. Тому я вважаю, що нам треба бути до цього готовими. Нам треба сьогодні працювати над роз'ясненням і над пропагандою серед українців, тому що ми розуміємо, що будь-який успіх політичний, він ґрунтується на тому, чи можемо мобілізувати достатню підтримку в суспільстві. І ми маємо пропонувати альтернативу, тому що сьогодні ви бачите, на чому грають оці от шахраї. Вони кажуть, а хто крім нас? От ми, якщо не ми, то все, хаос, катастрофа, світ не визнає ніяку іншу владу, МВФ не дасть гроші, Путін піде знову там, значить, в наступ там, на Київ і так далі, цілий набор там, анархія, там, повний розвал держави. Тобто вони сьогодні намагаються в українцях створити таку певну ілюзію, що їм нема альтернативи. Ну для того, щоб цю ілюзію поламати, товариство, тут ми тільки одними мітингами теж справу не доведемо. Нам треба показувати свій професіоналізм, свій рівень, культурний рівень, освітній рівень, професійний рівень.
Управлінський рівень, тому що ми розуміємо, що якщо будуть бачити, що «Svoboda» – це люди, які вміють не тільки виголошувати правильні тези, не тільки робити майдани, а це люди, які вміють керувати, які не віддадуть владу пройдисвітам, а які самі зможуть налагодити і управлінський процес, і здійснити те, що вони говорять. І ми це бачимо, що це в дійсності так і є, тільки нам треба ще більше це робити, ще більше доносити. То тут якраз, я думаю, в Києві це головна наша вітрина. Тому що при всій повазі до Тернополя, при всій повазі до Франківська, при всій повазі до Хмельницького і інших міст, навіть Конотопа, хоча це, звичайно, дуже круто, але все-таки ми маємо розуміти, що країна дивиться на столицю. І наша фракція в Київраді – це є наше найкраще, що ми можемо представити. І ми повинні показувати якість роботи, професійну якість роботи. І тоді люди нам будуть вірити, вони будуть бачити, що ми дійсно є люди, які можуть бути носіями влади, які можуть реально цю владу на себе брати, а не тільки говорити про неї. Тому що ви розумієте, що от в Києві просто крик, просто гвалт, він не пройде. Все-таки кияни – це люди, які мають таку серйозну жилку, і вони бачать. І не дарма вони багатьох на виборах в Києві прокатили, навіть ті, які загалом по Україні взяли нормальні відсотки, як для себе. Але в Києві, наприклад, підтримали «Свободу». Це дуже хороший сигнал. Не треба його знехтувати, треба його розвинути. А це покаже наша робота в Київраді. Тому оцей весь на нас сьогоднішній тягар відповідальності, який на нас ліг, я думаю, ми його з честю достойно пройдемо. Не забуваємо, що дуже скоро будуть знову нові випробування. Крім можливих оцих всіх глобальних пертурбацій, про які я говорив, політичних. Не забувайте про те, що можуть бути вибори, і ми будемо добиватися, вони мусять бути вибори в березні в районні ради в Києві. А це дуже серйозний іспит для нас. Я вважаю, що ми маємо перемагати на цих виборах, перше місце брати, ставити своїх голів районних рад. А так само ми маємо боротися і розуміти, що в будь-який момент можуть бути позачергові парламентські вибори, і ми маємо тріумфально пройти через ці вибори. Тому роботи дуже багато. Зараз дуже багато треба зусиль присвятити розвитку наших партійних організацій. Я думаю, що ми покажемо приклад, ідеальний приклад роботи фракції і міської організації. Це має бути одне ціле. Фракція – це наш інструмент, яким ми ведемо свою політичну боротьбу. На жаль, в багатьох партіях, тому що це не є партії, це є абсолютно ситуативні проекти, там навпаки відбувається. У нас, я думаю, в Київ має бути так само ідеальним прикладом того, як міська організація працює і як фракція працює в руслі загальному міської організації. Тобто це є так само для нас дуже важливий момент. І ми маємо працювати над тим, щоб посилювати наші позиції, організаційні можливості. Ну і наостанок, товариство, я думаю, що ми всі маємо прекрасно розуміти, для всіх цих Я їх називаю аферисти, пройдисвіти, клоуни, ворюги, які сьогодні знаходяться при владі, відверті зрадники. Вони сприймають Майдан як трамплін, яким вони пригнули у владу. Причому навіть не пригнули, а вернулись, бо вони всі 10 років назад були при владі, і 20 років назад вони всі були при владі. Вони використали його. І вони вважають, що це просто був технологічний процес, який їм допоміг дорватися знову до того, щоб грабувати країну і продавати її наліво і направо. Для нас Майдан – це священна річ, тому що це була наша революція і наші найкращі люди загинули на Майдані. Так само, як і війна і протистояння путінській агресії. Вона освячена кров'ю героїв. І я не кажу тут тільки про свободівців, загалом про кров українських героїв. І тому ця кров, вона не може сьогодні нас робити, знаєте, пасивними спостерігачами оцього от мороку, в який ми опускаємося. Оцієї от бутафорії, клоунади, в яку сьогодні вони заганяють нашу державу. Україна буде сильна, Україна буде дійсно незалежна, Україна буде така держава, яку ніхто не приїде. Навіть президент найпотужнішої держави світу не приїде в Україну і не буде розказувати, кому як тут що робити і як жити. Але для цього, товариство, у нас має бути сильна національна еліта, яку винищували століттями наші вороги. Вороги приходили в Україну, перше, що вони робили, вони знищували найкраще. Вони знищували еліту, військову еліту, політичну еліту, економічну еліту. Вони знищували науковців, творчу інтелігенцію, тому що вони розуміли, що наш народ їм був, ну, як кістка в горлі, їм треба було нас обезголовити. І сьогодні, враховуючи, що ми 300 років фактично були в стані бездержавності, ми маємо нарощувати національну еліту. Ми маємо бути цією національною елітою. Svoboda має стати осередком національної еліти, виховувати її. І ми це робимо. Нам треба ще багато в цьому робити для себе навчання і правильних кроків, але тільки це є єдиний шлях. І до цього ми йдемо. І повірте, товариство, маючи вже от те, що казав Юрко Сиротюк на з'їзді, який був 2 дні тому, що коли починались великі історичні процеси, він там згадував навіть Олександра Македонського, ну, як на мій погляд, не найкращий приклад, можна згадати наших українських героїв, вони починали з набагато меншою кількістю стартових можливостей, ніж зараз є в «Свободи». А це є і люди, це є і структури, це є ідея, і досвід уже головне здобутий багатьма роками політичної діяльності. Я впевнений, що ми це не змарнуємо. Я впевнений, що ми доведемо нашу політичну роботу до кінця. І таки та Україна, яка потрібна тільки українцям, бо нікому іншим потрібна просто територія, з якої можна викачувати ресурси, в якій можна вивозити людей як дешеву робочу силу, значить, хлопців там чорноробами, дівчат проститутками в борделі, і тут якби просто насаджати свій окупаційний режим. Справді сильна, справді незалежна, потужна Україна потрібна нам. І ми її здобудемо. Слава Україні!
Героям слава!